Збираючись кататись на лижах, в першу чергу радять купити термобілизну, куртку та штани. А от спорядження – лижі, чоботи та палиці можна взяти на прокат. Збираючись на лижі, варто починати з термобілизни. Коштує вона недешево – від 250 до 750 гривень. Завдяки такій основі, з'їжджаючи з схилів, не замерзнете, а на швидкості не спітнієте.
Класична білизна, вона працює в основному на вологовідвід, дбає про сухість, але якщо інтенсивне потовиділення, вона може дещо не справлятися. І для людей, які більше потіють або інтенсивно займаються спортом, можливо, треба щось краще.
Ретельно варто підійти у виборі штанів та куртки. Від одягу залежить комфорт у русі та сухість. Відтак потрібно витратити близько 400 гривень на термобілизну, 2000 на штани та куртку, близько 1000 на рукавиці та шолом. Разом 3400 гривень. І це лише вбрання. Спорядження радять спочатку брати на прокат. Коштує це від 70 до 200 гривень.
Так, звичайно, початківцям буде порекомендовано взяти на прокат більш м'які лижі, які більш є слухняними на маленьких швидкостях. Людина, котра вже має хороший стаж катання і вимагає кращого спорядження, можна підібрати комплект для прогресивного лижника.
Та лижники, яких ми зустріли на львівських схилах, розповідають, у першу чергу купують спорядження, в основному влітку по знижках, або ж користоване по оголошенню.
Лижі 300 гривень, допустимо, палки, ну це по оголошенню, палки, допустимо, 100-150 гривень вживані можна взяти в магазині. А чоботи по оголошенню в районі 400-500 гривень можна знайти.
Свого часу десь порядка 600 карбованців за черевички.
За що?
Ну, лижі не пам'ятаю теж, тисячу, півтори, можливо.
Ну, скільки зараз потрібно, готові віддати за...
Я боюсь заходити в цей магазин.
Лижі в мене нові, але куплені літом по знижках, які були, складали 30-50%. І тому це вийшло десь лижі 1900 гривень, чоботи 1700 гривень, тобто значно знижкою. Зимою купити дорожче.
А вбрання лижники вже збирають із власного гардеробу. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.